Не всі сьогодні розуміють, що є воля Божа на життя людини. Хтось думає, що треба кудись їхати, хтось хоче виконати якісь обряди. Взагалі, кожен щось для себе вибирає та думає, що він щось робить для Бога, і Богу це потрібно. Але насправді ні. В Біблії Бог каже, що саме є воля Божа. Це треба себе спасти і спасати інших людей. Тобто воля Божа – це спасіння людей, а воля диявола – це вбити людей. І коли люди починають каятися та служити Богу, диявол все розуміє та кладе палки в колеса. І з віруючими людьми можуть трапитись якісь страшні ситуації в їх житті. Наприклад, зараз йде війна, але Господь з цього жаху витягає людей. І це вказує на те, що людина на правильному шляху, і вона виконує волю Божу. І диявол біснується та хоче зупинити людину. Тому треба вивчати Біблію, щоб все це розуміти.